залучаються. Тут вже питання дійсно матеріально-технічного забезпечення, ті відповідні комплекси, які мають бути на землі, і відповідно вже самі літачки, які будуть перехоплювати ворожі шахеди. Те, що вони діють ефективно, це абсолютно вірно. Але мобільні вогневі групи, я зараз би навіть озброєні кулеметами, саме сьогодні ще з рахунку не списував. Принаймні, те, що стосується півдня, тут я краще ситуацію володію, то кожної ночі або кожного дня, коли збиваються ворожі ударні дрони, там є заслуга, в тому числі мобільних вогневих груп, які озброєння мають відповідне. Мова не йде про автомат, звісно. Мова йде, зокрема, про крупнокаліберні кулемети, як мінімум, там Браунінг той самий, то є ураження, є відповідні збиття. Тому вчитися, вчитися, ще раз вчитися – це, звичайно, те, що має бути в основі будь-якого навчання, будь-якої військової професії чи спеціальності.
Пане Сергію, от нещодавна заява одного із наших частих гостів на новинах Live Олег Петренко, той самий голова штабного фонду 3-го армійського корпусу, зазначав нещодавно, що вогневі мобільні групи збивають дрони з ефективністю близько 0%. Ця заява наробила галасу, і одразу ж військові експерти, до прикладу, я читав думку Олександра Коваленка, який розкритикував цю думку нашого спікера і зазначив, що це абсолютно не відповідає дійсності, це є зневагою до тих бійців, які щоночі стають на чергування для того, аби люди в тилу, цивільні і не тільки цивільні українці, мали можливість поспати трохи. Це, знову ж таки, є ознакою неповаги. Але все ж таки, як я розумію, певного роду падіння ефективності спостерігається. Якщо це не нуль, то точно вже не ті показники, які ми мали, там, до прикладу, у 23-му або 24-му році протягом цієї повномасштабної війни. Чи
Я бачу ту заяву, я так само критично до неї поставився і навіть не хочу тут вступати в суперечку. Підтримую думку пана Олександра Коваленка. Це не тому, що він одесит, тому що ми товариші.
теж про це подумав одразу, так?
Відповідно, він аргументовано це зробив. Я бачив цей допис. Очевидно, говорити про нуль, я не знаю, можливо, шановний пан, який це говорив, він мав досвід, неефективний досвід власної роботи в мобільній вогневій групі. Я не знаю. Але така думка пролунала, тому маємо відповідати. Я вже сказав про те, що дуже багато шахедів збивається, або ударних дронів типу шахед збиваються мобільними вогневими групами. Зараз я не наведу таку статистику, у мене її немає. Відповідно, я думаю, повітряні сили могли б зробити у разі необхідності таку статистику, скільки мобільні вогневі групи на сьогодні можуть або збивають, очевидно, ці ударні дрони. Я просто для порівняння. Пам'ятаєте, коли виявилося, що шахеди можуть літати там, підійматися на висоту 2 і понад кілометри. Я навіть чув там про 5, особисто не бачив ніколи, що 5 літали кілометрів, 2-3, так це було.
Сьогодні ці висоти змінилися, вони стали нижчими знову. Там тактика зовсім по-іншому зараз використовується, але висоти, бачите, стали нижчими, то що ми тепер мусимо сказати, мобільні групи не мають працювати? Ну, тобто бачимо, що ворог змінює тактику, відповідно на неї треба реагувати. Це перший момент. По-друге, ми завжди говоримо про те, що знаряддя вбивства, знаряддя наступу, воно завжди йде попереду, ніж знаряддя оборони. Це логічно, тому що ті самі ракети, які ворог намагається модернізувати, звичайно, для того, аби обходити системи Петріот. Так, звичайно, то треба вже вносити буде якісь корективи в роботу засобів протиповітряної оборони. Так що тут все очевидно. Ну, власне, такі думки, і вони підтверджені практикою, насправді. Тут нічого нового від себе точно не придумав.
Теж, якщо говорити про нічого нового, Верховна Рада в 17-й раз схвалила продовження воєнного стану та мобілізації іще на 90 днів. Тепер, згідно з цією інформацією, до 3 лютого буде продовжено воєнний стан. І зазначається, що дане рішення підтримало 317 депутатів. Нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради відповідні законопроєкти. Ну і якщо говорити про мобілізацію, то заступник командира 3-го армійського корпусу Максим Жорін в ефірі Новин Лайв заявив, що якість людського ресурсу, який надходить до війська, щодня погіршується. Водночас він зазначив, що мобілізація в Україні наразі несправедлива. Почуємо більше.
Абсолютно очевидно, що ми вигрібаємо певні класи людей, да, і при цьому залишаються ще певні класи, які не чіпають. Тому мені здається, що починати треба саме з питання справедливості, а другим це має бути питання мотивації, тобто зробити все можливе для того, щоб мотивувати людей до свідомого рішення, до свідомого прийняття цього рішення і взагалі розуміння того, що відбувається. Що стосується підготовки, то моя взагалі позиція, більше того, навіть певний час свого життя я цьому приділив, це я вважаю, що взагалі в сьогоднішніх реаліях має бути обов'язкова підготовка всього цивільного населення.
Пане Сергію, ваша думка з цього приводу, якщо говорити про цитату пана Максима Жоріна, чи вважаєте ви задовільною підготовку новоспечених військових, мобілізованих українців, і чи потрібно говорити про підготовку усього цивільного українського населення до того, аби брати до рук зброю?
Ну, давайте про мотивацію. Мені не легше в цьому питанні говорити, тому що у нас добровольчий підрозділ, їх не так багато, тому що багато з наших ударних колективів, вони зараз працюють у складі або Збройних сил, або Головного управління розвідки, там, Служби безпеки України, відповідних структур сил оборони. Є суто добровольчі ще підрозділи, відповідно, які діють, звичайно, в рамках чинного законодавства і відповідно до тих бойових розпоряджень, які видаються силами оборони України. Так от, щодо мотивації, тут все зрозуміло. Невмотивованих людей у нас немає, тому що у нас немає таких привілеїв, як заробітна платня. Суто в добровольчих підрозділах у нас їх немає. Люди навпаки вкладаються в досконалість підрозділів, в особисту підготовку. Це щодо мотивації. Щодо підготовки, ну фактично воно з цього випливає. І тут я не можу з колегою не погодитися. Я теж знаю пана Жоріна вже дуже давно, і ми спілкувалися на цю тему. Відповідно, сьогодні мова дійсно йде про мілітарність українського суспільства, усього українського суспільства без винятку. Я зараз навіть розумію, що хтось почне там кидати капці в телевізор або екран телефону чи там ноутбуку, кричати про те, що діточок маємо навчати з пелюшок володіти зброєю. Дещо про інше. На Росії там це відбувається, там найгірший приклад того, як це не має відбуватися. Ми говоримо про інше, саме про виховання вмотивованих людей, які розуміють, що ми живемо сьогодні в такому агресивному середовищі навколо нас, перш за все, звичайно, говоримо про Російську Федерацію, і нам потрібно постійно захищатися. На одному поколінні витягнути все це, що витягується сьогодні, звичайно, не вдасться. Ми це теж маємо розуміти, навіть якщо буде припинено повноцінно вогонь і наступить якийсь певний період, ну, можливо, там навіть не відпочинку, а удосконалення нашої системи оборони та національної безпеки. Так от, власне, про виховання таких людей цивільних на сьогодні, так, і мова йде про все, я підкреслюю, суспільство, це стосується і жінок, і чоловіків, відповідно, вміти себе захищати, вміти захищати свою родину і, власне, найголовніше, виживати в умовах воєнного стану і в умовах бойової обстановки. Ми ж не говоримо про те, що там давайте всі кинемо в горнило війни. Ні, мова про те, що вижити і перемогти. Ну і, власне, якщо говоримо про мобілізацію, звичайно, як представнику 3-го армійського корпусу пану Жоріну легше говорити, він працює з цим контингентом. У нас немає мобілізованих, ще раз підкреслю, але те, що справедливість в мобілізації має бути, це очевидно. Послухайте, 24 лютого 22 року оголосили повну мобілізацію для всіх. Там не було виділено окремо категорії людей, які мусять прийти і хоча б перевірити, чи є вони на обліку, чи немає, а не вишуковуватися там або сідати в автомобілі. Я того не бачу. Ми займалися спочатку війни зовсім іншими справами, що люди просто там колони стояли на виїзд з держави. От про це треба говорити, так, що все має бути дійсно справедливо. Ми всі громадяни України. Тому мобілізація є, треба її виконувати. І тут я пана Жоріна цілком підтримую.
Наостанок, пане Сергію, хочеться почути вашу реакцію на слова, напевно, ще топ-пропагандиста або одного із топ-пропагандистів Російської Федерації, очільника МЗС РФ Сергія Лаврова. Буквально щойно стало відомо, що він заявив, що більшість України залишиться під владою нацистів, якщо укласти перемир'я просто зараз. Що наштовхує на цілковите розуміння, росіяни цього перемир'я не хочуть і будуть робити все для того, аби цей процес саботувати. Друга деталь, другий висновок, який робимо, вони всіх нас вважають нацистами. Ваша відповідь?
Ну, нас можна вважати націоналістами українськими, це буде абсолютно правдою, так, звичайно.
Ну, але це різне, це не про нацизм.
Ви знаєте, це як у тому старому вислові, що головне під час слідства не вийти самих на себе. От, власне, Лавров це, по-моєму, зробив. Хто такі нацисти? Ну, очевидно, що це Російська Федерація. Тільки назва інша – рашисти.
Дуже дякуємо, пане Сергію. Дякую, що долучилися. Дякую, що відповіли на мої запитання.
Дякую. Тихого дня.
Навзаєм Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, з нами був на зв'язку. Повертаючись до студії, переходимо до розмови з Ігорем Чаленко, політологом, головою Центру аналізу та стратегій. Ваша реакція на слова Лаврова, пане Ігоре, що означає влада нацистів і не будемо йти на перемир'я? Чи мають цю заяву почути в Вашингтоні? Чи вона спрямована на вуха, на свідомість, якщо можна про це говорити, якогось Васі Пупкіна із Челябінська?
Ну, це ж апелювання, знову ж таки, до однієї з так званих цілей так званої СВО про денацифікацію. Просто. Тобто вони відпрацьовують і далі тему, що вони піднімають ставки, намагаються змусити Україну піти на невигідні для нас параметри завершення війни.
Угу.
Ну, очевидно, що вони хочуть продовжувати воювати. Частина, принаймні, російської еліти на це запрограмована, і Лавров, в принципі, він якраз і представляє крило яструбів. Там, де з'являється Лавров, одразу блокується в подальшому дипломатична комунікація публічна. Коли йде намагання навести мости через так званих тихоновців, от, зокрема, куди і входить відомий нам Кирил Дмитрієв, от, то це якраз іде намагання, ну, все ж таки якось наблизити завершення війни.
Угу.
Коли з'являється Лавров, все навпаки. І я тому здивувався, коли побачив, що хочуть зробити зустріч рандеву, відповідно, Лаврова і Рубіо, бо я прекрасно усвідомлював, що це або формальний підхід просто до організації зустрічі, без узгодження якихось параметрів, або просто намагання вже цей картковий будинок завалити.
Хочеться, аби стійко на своїх ногах стояла Європа, аби вона не завалилася, тому що сподіваюся, що тепер точно розуміють, що загроза стоїть і перед ними, а загроза не лише України стосується.
Ну а Росія тим часом активно готується до війни із Європою, насамперед із НАТО. Про це повідомив заступник очільника ГУР Вадим Скібіцький. За його словами, це свідчить із програми озброєння до 2036 року, які зараз розробляється у Російській Федерації. Він каже, що Москва активно працює для того, щоб дестабілізувати ситуацію у Європі, зокрема провокаціями із БПЛА, кібератаками та підтримкою проросійських сил. Почуємо.
Реформування Збройних сил Російської Федерації, програми озброєння, які зараз розробляються на період до 2036 року, вони чітко свідчать про те, що Росія активно готується до можливого воєнного конфлікту з Європою, насамперед з НАТО. І це не просто наша оцінка воєнної розвідки, це підтверджено тими документами, які ми маємо на сьогоднішній день. Міністр оборони Російської Федерації, коли в червні місяці представляв концепцію озброєння Російської Федерації до 2036 року, першим пунктом чітко визначив, що ця концепція призначена, одна з головних її завдань – це підготовка Збройних сил Російської Федерації до ведення війни з НАТО до 2030 року.
Ну і водночас Володимир Зеленський вважає, що ймовірний напад Росії на країни НАТО залежатиме від обставин, а нещодавня атака дронів на Польщу була просто перевіркою. При цьому Зеленський переконаний, що Путін хоче атакувати НАТО. Давайте почуємо.
I think it depends on circumstances.
Я думаю, він перевіряє, що країни можуть робити, особливо після того, як вони передали частину своєї протиповітряної оборони Україні, після того, як вони допомогли нам.
I think he wants. I think he's checking what country can do, especially after they deliver some air defense
Що вони можуть зробити, що можуть збити, яку кількість дронів. Він робить це, він перевіряє, як країни НАТО відповідатимуть, щоб розуміти, що відбувається.
after they helped us, what they can do, what they can destroy, number of he attacked Poland.
І також це російський тиск на Європу.
Пане Ігоре, ну було б дивно, якби позиція президента та заступника очільника ГУР розходилися. Ми розуміємо, що наш верховний головнокомандувач має увесь обсяг даних із розвідки. Але я хочу зауважити, що останні кілька тижнів отих от провокацій, які бачили у вересні, не чути. З останнього, що пам'ятаю, на кордоні із Естонією чи Фінляндією було помічено близько 7 зелених чоловічків, озброєних, але спокійно стоячих і не чинячих ніяких там провокативних дій, окрім самої їхньої наявності та існування. Чому зараз маємо паузу і чи пов'язано це із рішучими заявами наших партнерів, впевненістю у тому, що наші партнери все правильно зробили, те, про що говорив, до прикладу, Марк Рютте, генсек НАТО. Чи все ж таки тут іде підготовка до якогось нового етапу ескалації з боку РФ?
Ну, я не бачу паузу насправді, тому що буквально декілька днів тому, на минулому тижні, теж фіксувалися безпілотники, продовжилась ця вся ідея.
з невідомими літальними апаратами, от, в Західній Європі. І, в принципі, ну, це менше їх стало, дійсно менше. Ну, але ж знову ж таки, за рахунок того, що, умовно кажучи, попалили, звідки їх запускали зазвичай, тобто це ж судна тіньового флоту Російської Федерації. Ну і, відповідно, зараз я особисто очікую наступної стадії, бо Путін все рівно він знаходиться в сценарії контрольованої ескалації. І цей сценарій вимагає постійного підвищення. Так, може кожен етап бути довготривалим, ця платівка може грати, ну, відносно так, може скластися враження безкінечно довго, але все рівно він намагається цим тиснути на Європу, загалом на Захід, на нас теж, бо логіка яка йде, що чим більше він буде тиснути на Європу, тим більше ресурсів будуть намагатися акумулювати всередині, не передаючи нам.
Угу.
Ну, тим не менш,
Це працює чи ні? Бачите вже щось?
частково з тієї точки зору, поляки заявляли, що давайте їм там під 40 мільярдів євро на укріплення кордону, ще якісь нюанси. Ну, тобто є такі певні речі, а плюс ідеї теж звучать активно в європейському сегменті соціальних мереж, часто підкидуються вони теж ботами, що треба завершити війну в Україні так, як хоче Путін, щоб війна не прийшла в Європу.
Угу.
Тобто цей меседж він теж продукується. Але, ну, поки що він не отримує достатньої підтримки. Я думаю, що Путін все рівно він не припинить такий тиск. Але, до речі, от повертаючись до початку нашої розмови стосовно там томагавків і всього іншого, я думаю, що і Трамп почав форсувати тему відповідного озброєння не лише через Україну, а через те, що йому треба було показати рішучість і силу для своїх союзників по НАТО.
Угу.
Що, ну, зрозуміло, що Україна знаходиться на першій лінії оборони, і точно не натівці будуть атакувати тил російського противника, а українці можуть.
Велике сподівання, пане Ігоре, що партнери все ж таки не, скажімо так, затиснуть до грудей усю свою зброю, а продовжать підтримувати Україну. І про це говорить наступна новина від Bloomberg. Італія не публічно висловила готовність приєднатися до групи союзників по НАТО, які фінансують закупівлю американської зброї для України в межах ініціативи PURL. Зміна позиції була частково зумовлена побоюванням, що Італія може бути відсторонена, якщо програма стане домінуючою для деяких союзників. Тут перше, що на думку спадає, от те, що, як ми знаємо, саме явище поразки – це сирота, а перемога має багатьох батьків. Я хочу вірити, що це новина про те, що Італія хоче стати частиною коаліції, яка здобуде, ну, якщо не перемогу, то успіх в плані завершення російсько-української війни. Що думаєте?
Ну, я не думаю, що тут якраз Те, що їх стимулювало, це бажання сісти в поїзд, який вже відходить, ні. У Італії просто цілком зрозуміле позиціонування. Вона ж є одним із найбільших теж виробників військової зброї, ну, військового обладнання, устаткування на території ЄС. Ну, для прикладу, є ж конкурент Петріота САМПТІ, відповідно, італійсько-французького виробництва.
САМПТІ. Так. Угу.
І, до речі, якраз восени до нас мав надійти третій комплекс САМПТІ, який дозволяє збивати балістику.
Балістику, так.
Та, там не все добре там по якості, ну, стосовно там успішності збиття, ну, все рівно дуже-дуже достойні показники.
Угу.
Тому в цій ситуації, я думаю, що більше зіграла роль комунікатора Мелоні з Трампом. Вона показала, що не лише з точки зору хороших відносин, але й гроші так само, те, що Трамп хоче, тобто це закупівля за європейські кошти американської зброї.
Ага.
Тобто вона підкріплює свою позицію цього контакту з Вашингтоном.
Наскільки, скажімо так, бажання сподобатися Трампу може далеко завести Італію, тому що в мене перед очима стоїть заяви Трампа стосовно Віктора Орбана, який він молодець, який він красень, який він хороший політик. І там всі, відверто кажучи, зловили іспанський сором, окрім, можливо, тієї самої прем'єрки Італії. Чи може вона почати підтримувати лідера Угорщини для того, аби її згодом колись підтримував Трамп, у випадку чого?
Ну, будемо дивитися, в принципі, ну, якщо навіть говорити про внутрішньоєвропейську політику, то Мелоні все ж таки вона є конкурентом для Орбана в темі впливу саме на правий електорат, в правій ніші.
Так. Так.
І ми знаємо, що вони ж представляють різні групи в Європарламенті.
Угу.
Тим не менш, різна ситуація може бути, і якщо дійсно Трамп продовжить настільки агітацію конкретно за Орбана, ну, не пряма, можливо, агітація, але якісь кроки, які Орбану могли б бути використані як елемент підтримки. Ну, все рівно, я думаю, що, скоріш за все, якщо говорити про загальну європейську політику, то там все ж таки намагаються подібні речі не настільки відкрито робити. Все-таки це токсично розглядається саме на європейському рівні. А от коли це робить Трамп, а що йому? Так само, як Маск, там намагалися впливати і на вибори в Німеччині, пам'ятаємо, і на ситуацію. Теж, до речі, продовжується тема по розкручуванню реформ UK у Великобританії.
Угу.
Ну, багато таких моментів, де Сполучені Штати неофіційно, але через позицію лідерів чи представників топ-бізнесу намагаються таким чином впливати на формування європейської політики.
Наостанок я хочу зауважити, ми спілкувалися з експертами і дійшли висновку, що Віктор Орбан цікавий як Трампу, так і Путіну, як особа, яка дестабілізує всередині європейської родини, общини ситуацію.
Він ще цікавий Сі Цзіньпіну, як певний елемент зв'язок з Європою.
От. І таке враження, що, ну, от лідер Сполучених Штатів Америки із своїми ворогами, ну, про Китай в першу чергу, в одному човні. Ну, це якось дисонує, але, звісно, що зацікавлені вороги і в дестабілізації всередині нашої держави в політичному плані також. Тут наостанок щойно з'явилася новина про те, що Верховна Рада достроково припинила повноваження депутатки від «Слуг народу» Анни Колісник. Як відомо, Колісник отримала підозру від НАБУ та САП у недостовірному декларуванні на понад 4,4 мільйони гривень. Ну, підозра я підозру, я так розумію, буде продовжуватися слідство, тому поки що ніяких таких доконаних та рішучих заяв робити не будемо, але сам факт наштовхує на гарні думки, тобто такі прецеденти можуть каратися таким чином. Що думаєте з цього приводу?
Ну, неважно, не потрібно це сприймати як покарання. А все ж таки Колісник сама написала заяву про складання повноважень. Це відбулося чи то в травні, чи то в червні.
Угу.
Зараз у нас жовтень місяць, тобто ми розуміємо, що вона, здається, була списочниця. І це якраз і показує, що є питання сьогодні далі в